Працівники Д Б Р спільно із Нацполіцією Дніпропетровщини та Департаментом військової контррозвідки С Б У викрили організовану групу, яка привласнювала та перепродувала продукти харчування, що призначалися для Збройних сил України. Одне із приватних підприємств займалося постачанням продуктів у понад сорок п'ять військових частин. Тільки за півроку війни у дві тисячі двадцять другому році воно отримало військових підрядів на понад два мільярди гривень. У документах підприємці вказували одну кількість продуктів, а до військових частин надсилали зовсім інші об'єми. Залишок продукції вони перепродували через мережу посередників. Під час масштабної спецоперації Д Б Р провело майже сімдесят обшуків. В результаті вилучено більше тридцяти тисяч банок тушкованої продукції вагою понад сім тонн, яка вже була готова для перепродажу, а також майже чотири мільйони гривень в різній валюті, ймовірно отриманих злочинним шляхом. Вилучені продукти будуть передані військовим. Також з метою відшкодування збитків вилучені десятки автомобілів, на яких перевозили крадені продукти, а також чорнова документація, яка підтверджує протиправну діяльність. Наразі одному з представників фірми повідомлено про підозру у привласненні, розтраті майна або заволодінні ним шляхом зловживання службовим становищем. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Досудове розслідування триває. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру іншим фігурантам. Державу боронимо разом.